Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Ну і тепер про реалії сусідські і наші в Україні. Харків вже другу добу поспіль стикається з серйозними перебоями в роботі критичної інфраструктури через значний дефіцит електроенергії та падіння напруги нижче безпечного рівня. Повністю зупинено рух лініями міського метрополітену. Це сталося після нещодавніх масштабних ракетних ударів Росії по об'єктах української енергосистеми. Наразі харківське метро працює лише як бомбосховище. Влада міста повідомила, що відновлення руху поїздів буде можливим лише після стабілізації енергопостачання та скасування графіків аварійних відключень. Десятки обстрілів фіксують у Сумській області. Ворог продовжує завдавати ударів по прифронтових громадах. Яка там ситуація, розпитаю Володимира Бабича, заступника начальника Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Пане Володимире, яка оперативна ситуація зараз на Сумщині? Можливо, якісь обстріли нові були? Які регіони, райони, точніше, області найбільше постраждали від обстрілів минулої доби?
Так, у нас страждає прикордоння. Сумщина за тиждень отримала більше п'ятисот ударів. Серед тих ударів на землю Сумщини впали сто авіаційних бомб кабів, більше двохсот еф пі ві-дронів та більше шести десятків важких дронів. Також ворог не геньбав ударами ер ес зе ве по населених пунктах. Загалом за добу за цю більше шістдесяти обстрілів. Внаслідок цих обстрілів отримали поранення дві жінки сорока п'яти та сімдесяти восьми років у Великописарівській та Путивльській громадах. Це говорить про те, що ворог зухвало б'є по цивільній інфраструктурі та по цивільному населенню, і він не припиняє цих дій на Сумщині.
А скажіть, будь ласка, що зараз з електропостачанням? Чи планують, не знаю, посилювати графіки відключень в регіоні? Яким чином це взагалі виглядає?
Так, Сумщина жене, живе в форматі відключення електроенергії погодинних. Вони були застосовані ще вчора після прийняття рішення відповідного НЕК «Укренерго». Сьогодні також ми жили за цими графіками, і громадяни не мали електропостачання по вісім-дев'ять годин поспіль. Зараз після сімнадцятої години графіки погодинних відключень також міняються. Вони стають також, ну, не легшими для населення. Енергетики вживають всіх заходів для того, щоб відновлювати електроенергію і ті збої на технологічному обладнанні, які викликані скачками на напруги та погодинниками, погодинним відключенням. Разом з тим хочу зазначити, що всі об'єкти критичної інфраструктури, вони заживлені на генераторах і е, мають змогу працювати в умовах блекауту. Взагалі наша область готується до цього, ну, перебуває в постійній готовності і реагує на дані випадки.
А, пане Володимире, критичної значущості в нинішніх умовах набувають пункти незламності, і нещодавно е, почалася і триває зараз перевірка їх в області. Розкажіть, будь ласка, яка готовність щодо таких об'єктів, скільки людей вони готові будуть прийняти?
Так, в нашій області працює більше чотирьохсот пунктів незламності. Прийнято рішення про їх перевірку для того, для того, щоб бути певними, що вони працездатні, готові постійно приймати населення. Зараз працює перевірка Де Ес Ен Ес разом з органами місцевого самоврядування. Перевіряються генератори, перевіряється наявність паливно-мастильних матеріалів, запаси води, певні запаси там їжі і інше все медикаментів для того, щоб ми могли забезпечити життєдіяльність населення в умовах повного блекауту. Наша мета – працювати, бути готовими до роботи цих пунктів незламності в достатньо тривале, тривалому проміжку часу. Тому проводиться перевірка, щоб впевнитися в готовності.
А ще скажіть, будь ласка, щодо опалювального сезону, чи вдалося вже подати тепло до критичних об'єктів, можливо, помешкання де-не-де?
Так, Сумщина опалювальний сезон розпочала вчасно. Ми подавали теплоносій на всі об'єкти критичної, критичні об'єкти життєдіяльності в умовах блекауту і взагалі постійно. В домівки громадян теплоносій подається. Звісно, що є проблемні моменти із опаленням в зонах, де проживає населення, яке е, обстрілюється Російською Федерацією, де неможливо забезпечити централізоване опалення. Де цьому населенню передбачена допомога матеріальна грошова у розмірі дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень для придбання твердого пічного палива на зимовий період. Це дасть змогу пройти зимовий період стало навіть там, де немає централізованого опалення.
А скажіть, будь ласка, ще таке, от зараз ну, ситуація відверто важка, чи зросла кількість охочих евакуюватися?
Взагалі на Сумщині пройшла евакуація населення майже шістдесят тисяч, п'ятдесят сім тисяч, серед яких вісім тисяч дітей. І в, на сьогоднішній день Евакуація сповільнена. Вона зараз триває в тих обсягах, які, які диктує ситуація. Так, це десь там сім, вісім до десяти людей на добу. Область здатна приймати десь півтори тисячі населення евакуйованого всередині себе. І є і е, потужності прийняти до десяти навіть тисяч населення, але я кажу, що ситуація з евакуацією зараз сповільнена. Населення, яке евакуйоване, забезпечується всіма видами підтримки. Воно має можливість знати наперед, де можна оселитися на Сумщині.
А в нас залишається ще буквально, напевно, хвилина. А я би хотів запитати вас, яку допомогу надає обласна військова адміністрація військовим?
Обласна військова адміністрація разом із місцевими бюджетами у дві тисячі двадцять п'ятому році надала допомоги військовим на більше ніж на мільярд гривень. Перевага надавалася Збройним силам, перевага надавалася засобам протиповітряної оборони і вживались всіх вичерпних заходів для посилення її на теренах Сумщини. Ми залучали також відповідальний бізнес, який в незаборонений законом спосіб забезпечував Збройні сили відповідними засобами для того, щоб тримати оборону на Сумщині.
Пане Володимире, я вам дуже дякую і за вашу роботу, і за цю розмову, за ваш час. Це Володимир Бабич, заступник начальника Сумської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.